Базилій вийшов на полювання. Чатує на шпаків. Але за сіткою шпаки, які прилітали і ходили по цій травичці на сусідній ділянці, він не може нічого там вполювати, <laughs> він крізь сітку не перескочить. То він побачив отам іще одного кота. О, чихає. Ан там ще побачив кота. То кіт ще одних сусідів прийшов в туалет на травичку. <laughs> Ой, ну нічого, скоро сусід поставить таку зелену сітку. Отаку натягне сітку. І вже коти не зайдуть на його ділянку, ні наші, ні будь-які інші. Базилій, ти чого пішов туди? Вертайся додому, Базилій. Пішов розбиратися. На розбірки пішов. Базилій, Базиліо, вертайся додому. Так, свій город є город, але на чужій траві все одно краще, мабуть. За деревом сховався. Тепер нікуди він не може пройти. Базилій, іди додому.